Hello there. How are you doing? I'm fine, thanks. Nice to see you again. В сьогоднішній частині вас чекає знову-таки знайомство з новим правилом читання, плюс ми розберемо типи питань, в яких присутнє слово what, і попрацюємо з вказівними займенниками this, that. Let's go! І почнемо ми ось з чого. Подивіться на малюнок і прочитайте лише те речення, яке відноситься до малюнку. This is a plate. This is a man. This is a rose. This is a map. За таким самим прикладом назвіть зараз те, що ви бачите на малюнку. This is a tree. This is a tulip. This is a stone. This is a tie. This is a table. This is a face. Як бачите, я додаю не тільки ті слова, які ми розбирали разом, а й ті, які у вас були на домашнє. Пригадаємо також, як ми даємо короткі відповіді на запитання. Is this a phone? Yes, it is. Is this a mug? No, it isn't. А тепер прочитайте запитання і самостійно дайте коротку відповідь. Is this a pen? No, it isn't. Is this a pencil? Yes, it is. Next picture.
Is this a table? No, it isn't. Is this a desk? Yes, it is. Is this a tie? No, it isn't. Is this a dress? Yes, it is. Прочитайте тільки те речення, яке відповідає змісту малюнка. This isn't a table. This isn't a man. This isn't a dress. This isn't a bed. І тут ми рушаємо до першого питання з what.
What?
Саме слово what означає що або який. Зверніть увагу, ми маємо дві літери на початку W, H. І H в цій позиції мовчить, а A переходить на O. Тож читаємо ми не в hat, а what. В, O, T. What. This isn't a table. Це не стіл. А тоді що це? What is this? Пам'ятаєте наше просте питання, на яке ми відповідали так або ні? У нас було речення This is a desk. І щоб задати питання, ми просто переносили is. Is this a desk? Це письмовий стіл. Тепер же ми питаємо, що це. Слово desk, письмовий стіл, нам не потрібно, бо ми питаємо, що, що це. А все інше в нас залишається на місці, в тому самому порядку, як і було в питанні. What is this? І на питання what is this ви можете так само сказати або it's a desk, або this is a desk. Нема різниці. Потренуємо вимову і читання. Repeat after me. What is this? What is this? This is a bed. What is this?
This is a tie. What is this? This is a tree. Наступний етап. Два слова what is, так само як і до цього it is, ми можемо скоротити за допомогою апострофу в what's. What's this? Прочитайте ще разок питання What's this? І дайте на нього відповідь відповідно до малюнку. It's a bed. What's this? It's a nose. Дайте відповідь на наступні запитання. Is it a table? No, it isn't. Is it a bed? No, it isn't. What's this? It's a desk. Ще разочок. Is this a rose? No, it isn't. Is this a stone? No, it isn't. What's this? It's a tree. Орієнтуючись на підказки, доповніть зараз мої речення. What's this? It's a bed. This isn't a pencil. It's a pen. This is a desk. This isn't a table. Is this a plate? No, it isn't. Is this a rose? Yes, it is. Домашнє завдання. Прочитайте ось ці речення і напишіть до кожного з них по одному питанню.
Сьогоднішнє правило читання – це літера C та буквосполучення C K. Це відео разом зі словами і перекладом вже є на моєму каналі, тож посилання ось тут або під відео, якщо у вас не висвічується в кутку екрану. Переходьте і ознайомтеся з ним, а потім повертаємося сюди. Перед тим, як почнете читати там слова, зробіть невеличку розминочку. Потренуйте вимову звуків К, Г, К, Г, К, Г, С, З, С, З, С, З. Отже, ознайомтесь з відео і повертайтесь. Продовжуємо далі. Зверніть увагу на наступний малюнок і речення до нього. This is a desk. That is a map. Зверніть увагу на використання в цих реченнях this і that. Я кажу this, бо desk у нас наче знаходиться ближче до нас. That, тому що map подалі. Це те, що ви мали дізнатися з додаткового відео до попереднього уроку марафону. Подивіться на наступну пару малюнків і оберіть речення, які до нього підходять. Отож, правильне речення. This is a cap. That is a bag. Тому що кепка до нас ближче, сумка подалі. Наступна пара. This is a tie. That is a hat. Because, тому що tie, галстук, краватка до нас ближче, шляпа, капелюх подалі. Ось вам наступний малюнок і цілий ряд запитань. Ану, спробуйте дати на них відповіді. Перше запитання. Is that a bag? В запитанні в нас стоїть that, значить, про який предмет ми питаємо, той, що ближче, чи той, що подалі? Той, що подалі. Is that a bag? No, it isn't. Is that a cap? Cap. Кепка. Ми питаємо that, про який предмет, той, що ближче, чи той, що далі? Той, що далі. А той, що далі, то не кепка, то капелюх. So, is that a cap? No, it isn't. Is this a hat? Ми питаємо this, про який предмет? Той, що ближче. So, is this a hat?
То, що ближче до нас, не капелюх, а кепка. No, it isn't. What's that? Ми питаємо, що то, то, що подалі. What's that? Your answer, ваша відповідь. That is a hat. What's this? This, те, що ближче. This is a cap. Ось ваші наступні два малюнки. Дайте відповіді на запитання і запишіть їх. Питання з what можна комбінувати. Наприклад, є таке запитання. What kind of pen is this? Kind, зверніть увагу, читається не по правилам, хоча і здається закритий склад, але читаємо I. What kind? Ми питаємо, якого роду, тобто яка ця ручка. Ми хочемо почути її характеристику. На це запитання що можна сказати? Можна сказати it's a red pen або it's a nice pen. Будь-що. Будь-що, що може охарактеризувати цю ручку. Повторіть питання за мною. What kind of pencil is this? It's a nice pencil. Зверніть увагу, так само, як в українській ми кажемо «це хороший олівець», слово «хороший» nice іде перед словом олівець. Так само і в англійській. Тільки в українській ми можемо сказати олівець хороший, а в англійській так не можна. В англійській суворий порядок слів. І слово «хороший» завжди буде перед олівцем, ніколи після нього. This is a nice pencil. Що ви зможете сказати у відповідь на запитання What kind of phone is this? Ваші варіанти? For example, наприклад, It's a black phone. Ну, він же чорний, black. Або можна сказати It's a bad phone. Поганий телефон. Because it is old. Бо старий. Спробуйте дати щонайменше дві характеристики наступним предметам. Читайте питання за мною. Відповіді ваші. What kind of apple is this? А тепер ще разочок питання. Зверніть увагу, це коротеньке of. Воно в швидкій вимові читається як of. В. What kind? What kind of? Kind of, kind of. What kind of? What kind of apple? What kind of apple is this?
It's a... Ваші варіанти? Green apple. It's a nice або bad apple. Цікаво, що ви обрали. Повторюємо наступне питання. What kind of? What kind of bag? What kind of bag is that? That's. Скорочуємо is. That's. То є. Яка сумка? Black. That's a black bag. Або that's a nice bag. That's a bad bag. І таку саму комбінацію слова what ще з одним словом ми можемо створити, коли питаємо про колір. What color is the apple? А ось тут цікаво. По-перше, цікаво, що слово color, колір, бачите, так і пишеться, наче українською color, колір, але читається зі звуком А. Це одне з тих складних англійських слів, яке не підлягає загальним правилам. К, Л, К, Л. Repeat after me. К, Л. Color. What color? Якщо до цього ми казали this apple, what kind of apple is this? Ми показували, що яблуко ось саме це, то тепер, щоб не казати this, ми кажемо просто коротеньке the. Це також називається артикль. Також про нього є окреме відео, яке ви можете подивитися. Але зараз вам головне запам'ятати, що the заміняє this, that, these, those. І несе те саме значення. Тобто, замість того, щоб сказати, якого кольору це яблуко або те яблуко, ви просто кажете the. What color is the apple? Відповідь на таке питання ми також починаємо з it's. It is. It's green. Воно зелене. Воно є зелене. Повторіть питання і дайте відповідь. What color? What color is? What color is the? What color is the bag? Важко. Ще разок. What color is the bag?
Тут ще одна фішка з'єднання. Color. Саме слово окремо закінчується на звук е, е, color. Але щоб нам зручніше з'єднати color і is, ми озвучуємо р, яка не читається. Color is. Color is. What color is the bag? Ще один момент з читанням цього артиклю the. В першому випадку the apple. Перед голосною, голосним звуком, якщо точніше, ми кажемо і, the, the apple. Перед приголосним звуком ми кажемо the, the bag. Англійцям так зручніше вимовляти. Не питайте, яким боком це зручніше, але ось таке правило з'єднання. The apple, the bag. Домашнє завдання до ось цих речень скласти по три різних запитання і записати їх відповідно. Що ж, поки що переварюйте ту інформацію, яку отримали, запам'ятовуйте слова з нових правил читання з літерою Сі, не забудьте обов'язково подивитися це відео, якщо не подивилися. І запам'ятовуйте оці питання з what. Ми розглянули три їх різновиди. What's this? It's a pen. What kind of pen is this? It's a nice pen. What color is the pen? It's red. That's all for today. See you later. Bye.